Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
В етері Українське радіо Житомир. Мене звати Ірина Самарцева. Триває 243-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Через постійні обстріли енергетичної інфраструктури з боку Росії ситуація з постачанням електроенергії в країні доволі напружена. Після 18 жовтня, коли ворог вкотре вдарив по об'єкту енергозабезпечення в Житомирі, було прийнято рішення про припинення роботи електротранспорту в місті. Минув тиждень. Чи є можливість поновити роботу електротранспорту, як взагалі працює громадський транспорт Житомира сьогодні, скільки автобусів і маршрутних таксі щодня виходять в рейс і якими є інтервали руху громадського транспорту в нашому місті? Про все це сьогодні розпитаємо в Олександра Шевчука, заступника Житомирського міського голови. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Працюємо наживо, а це означає, що можемо приймати дзвіночки за номером телефону 47 22 47, а ось письмові запитання і коментарі надсилайте на Viber та Telegram на номер 066 68 154 88. Ось вже тиждень не працює електротранспорт. Станом на сьогодні в Житомирі працюють тільки автобусні маршрути. Рух електротранспорту тимчасово, я так розумію, зупинено. Чи потрібно звикати, що найближчим часом все ж доведеться користуватися лише автобусними і маршрутними таксі? Як довго це може тривати і якими взагалі є прогнози?
Я думаю, що не дуже хотілося б нам звикати до того, що не працює електротранспорт в місті Житомирі, та взагалі не тільки в місті Житомирі, а в багатьох містах України. Я впевнений, що наші енергетики роблять все можливе, але на сьогоднішній час така ситуація, що електротранспорт працювати поки не має можливості. Взамін цього працюють автобусні маршрути практично по всіх районах, всі райони забезпечені. Я не можу говорити про те, що забезпечені на 100% з таким інтервалом, як був до цього, але на сьогоднішній день рух транспорту з інтервалом в будній день мінімум 20 хвилин, 18-20 хвилин практично на всіх районах міста Житомира.
Ось замість тролейбусів номер 2 і номер 3 курсують комунальні автобуси. По маршруту одиниці нічого не працює, так?
Так, по маршруту одиниці не працює. По маршруту другому, третьому працює комунальний автобус по тарифу автобусному. Це звичайний автобус. Для того, щоб людям було простіше, щоб ми не вводили маршрути, не змінювали кінцеві в цей час і не переналаштовували нашу мережу. Тому було прийнято рішення запустити, бо мікрорайон Богунія – це єдиний мікрорайон на сьогоднішній день, який не забезпечений в повному обсязі транспортом, бо до цього там було основне навантаження все ж таки на тролейбус двойка, тройка, наш комунальний автобус 23, 33 і допомагав частково 19, ну і одиниця. Зараз У нас курсує 10 тролейбусів 10 автобусів на маршруті номер 2-3, 23-й курсує також, і інші автобусні маршрути, які курсували до цього. Тому в ранішні піки ще є невеличке навантаження надмірне, тому завтрашнього дня ми додамо ще один автобус на маршрут номер 3, для того, щоб людям добратися краще було з мікрорайону в сторону міста.
Хочу сказати, що якщо в перші дні війни через брак пального саме електротранспорт все ж таки допоміг вирішити питання транспортування людей містом, то сьогодні ця роль покладена саме на автотранспорт. Це на автобуси, це на маршрутні таксі, які курсують нашим містом. Ось чи всі маршрути все ж таки приватного перевізника збережені, і чи з усіх точок міста можна без пересадок, безперешкодно добратися, зважаючи на ось ті інтервали, навіть про які ми говорили, 20 хвилин?
Якщо ми говоримо зараз про пальне, то з того часу, як електротранспорт, так сказати, був пріоритетним, вартість на паливо ще зросла. На сьогоднішній день у нас динаміка ще на 15-20% зростає пальне на заправочних станціях. Всі маршрути на сьогоднішній день забезпечені автобусом. Мало того, хочу сказати, що всі збільшили випуск. Наприклад, і та сама одиниця, і інші маршрути, 10-й, 110-й, які курсують через місто. Мікрорайон Карбутовка на сьогоднішній день у нас зазвичай ходив тролейбус 15, 15А, 44 та 126 в кількості 8. Зараз у нас 126 курсує 18 одиниць, всі великі автобуси, і половина з яких їдуть до кінцевої гідропарку. Тобто не всі їдуть до Тетерівки, до кінцевої. Це не наш маршрут, це приміський, але проговорюючи з перевізником, всі стають в ситуацію, всі розуміють, що на сьогоднішній день нашим пасажирам треба рухатися.
Хочу нагадати нашим слухачам, що ми працюємо наживо, і телефон прямого ефіру 47 22 47. Якщо є запитання, дзвоніть. Також можна писати на Viber та Telegram на номер 066 68 154 88. А ми продовжуємо спілкуватися. Ось ви сказали, що інтервал мінімальний 20 хвилин. Але люди все ж таки жаліються, що іноді доводиться на зупинках чекати транспорту і до 30, і до 40 хвилин на деяких маршрутах.
На деяких маршрутах, якщо ми говоримо про будній день, і з тим випуском, який на сьогоднішній день у нас налагодився вже в четвер, друга половина дня, бо все-таки до четверга, я вам скажу, ніхто не розумів ситуацію, яка буде, все ж таки, чи вийде електротранспорт, чи не вийде. Вже в четвер, коли прийняли рішення, що ми не зможемо поки що відновити, то з четверга почалось збільшення кількості автобусів в тому обсязі, який рухаються зараз. Тому я не впевнений, що на якомусь із маршрутів зараз є інтервал більше в будній день, ніж 18 хвилин.
Скільки взагалі одиниць автотранспорту щодня виходить в рейс? Це мається на увазі і комунального транспорту, і приватних перевізників?
Ну, до останніх подій у нас виходило стабільно в будній день це 63-67 одиниць електротранспорту, І приблизно 80-85 автобусів на вулиці міста. На сьогоднішній день у нас 130, от на сьогоднішній ранок у нас 136 автобусів, які курсують зранку в будні дні.
Я так розумію, у нас є слухач, так? Алло.
Да, доброго дня.
Добрий день.
Я б хотіла спитати, а проїзні квитки діють в тих автобусах, що зараз їздять замість електротранспорту?
Ось про проїзні квитки, до речі. Бо люди купили на електротранспорт проїзні квитки, чи діють вони в автотранспорті?
На жаль, ні, на жаль, не діють, тому що у нас були вже звернення з цього приводу і на управління транспорту, і на гарячу лінію Житомиртранспорта. Тому електронний квиток проїзного типу тільки працює в електротранспорті, напряму купується і кошти переходять нашому комунальному підприємству ТТУ. І на сьогоднішній день переобладнати систему на автобусні маршрути поки немає можливості технічно просто це зробити.
У нас є запитання на Viber. Вадим запитує: дозор, комунальний транспорт присутній, а приватний де? Як розбиратися, як і чим добиратися містом?
На сьогоднішній день, ще раз повторюсь, у нас всі маршрути вийшли, всі маршрути в посиленому обсязі. З приводу дозора у нас не змінилася ситуація, у нас більшість автобусів, а саме приватного перевізника, до цієї пори задіються в заходах, які не можуть відображатися в дозорі, в GPS. Тому дуже поки складно це налагодити. І хочу сказати, ну, і подякувати нашим приватним перевізникам, які на сьогоднішній день взяли до себе функцію допомагати військовим. І дуже багато, особливо во всі великі автобуси, практично задіються на протязі дня. І навіть у нас була сьогодні зустріч з перевізниками щодо питання, чому знов повиходили рути газелі, тому що в цей час великі автобуси зайняті трошки іншими функціями. І переобладнати трекери, дуже швидко переобладнати, знову запустити в систему, поставити на маршрути, щоб вони відобрали, це технічно складно.
Ну,
Але всі маршрути щоранку ми бачимо в групах, всі перевізники активні, всі перевізники виходять. Інтервал, ще раз кажу, будемо старатись тримати не більше, ніж 18 хвилин в будній день.
ці вихідні було зменшено кількість автобусних та маршрутних таксі на вулицях міста до 100 одиниць, приблизно на 35 одиниць було зменшено. Це буде тривати так щовихідних, бо зменшується потік пасажирів, чи все ж таки буде відновлено в повному обсязі?
У нас навіть до початку воєнного стану, до початку агресії, так сказати, країни нашого сусіда, Електротранспорт завжди працював, був випуск робочого дня і був випуск вихідного дня. У нас це не практика зараз, яку ми впроваджуємо. В звичайні будні дні до цього ходило 43-47 тролейбусів на лінію і зменшилась кількість автобусів. І в будні дні це завжди збільшилось до стабільного випуска. Якщо говорити до війни, то це було 88 тролейбусів, тобто практично в половину. Набагато менше пасажирів в вихідні дні, тому з розумінням зараз з цим вартістю палива, яке є на сьогоднішній день на заправочних станціях, просто їздити пустим автобусом воно якось не дуже логічно.
Ну і в зверненні міської ради до житомирян було сказано, що випуск транспортних одиниць зменшено на 30%, і це, до речі, пов'язано також з нагальною потребою економії енергоресурсів. Як ось кількість автобусів і маршруток на вулицях нашого міста пов'язана з електроенергією?
Не готовий сказати зараз. Я думаю, що автобуси практично ніяк не пов'язані з електроенергією. Все-таки основний витратний матеріал – це паливо і заробітна плата для автобусних перевезень, тому я думаю, що там якась може бути опечатка.
Хочу сказати, що очікувалося, що дохід КП «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» за 2022 рік складе близько 260 мільйонів гривень, проте підприємство лишається збитковим. За попередніми прогнозами, збитки ТТУ мали б сягнути майже 80 мільйонів гривень. Такі цифри на одному із засідань виконкому міської ради озвучив начальник КП Житомирське ТТУ Сергій Лазарєв під час затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства. Ось припинення роботи електротранспорту, воно збільшить збитковість підприємства?
Звичайно, збільшить. Я вам скажу, що підприємство електротранспорту, як не виняток наше комунальне підприємство, всі і підприємства електротранспорту України і не тільки, вони всі планово збиткові. Це нормальна практика, тому що на сьогоднішній день вартість проїзду, тобто тариф на переїзд, не покриває витрати підприємства, і ні одного в Україні воно не покрите. У когось більше, у когось менше. Але зараз з цією ситуацією так, звичайно, тому що більшість працівників уходить по простою, да, вони залишаються на роботі, але отримують по простою, у них не буде премій, не буде надбавок. Служба кондукторів, яка на сьогоднішній день залишилась, теж не буде отримувати заробітну плату. Але більшість персоналу все ж таки приходиться отримати, тому що є підстанції, є робочі моменти, є багато працівників, які на сьогоднішній день повинні бути. Да? Це працівники електромережі, які займаються, технічний огляд. Зараз Підприємство не сидить без діла, вони займаються, тобто тоді, коли не вистачало часу, фактично провести деякі поточні ремонти по тролейбусам, по магістралям, по мережам, по встановленню опор, по ремонту. Не зупиняється будівництво другої виїзної групи для того, щоб покращити випуск на вулицю Корольова. Тобто підприємство практично задіяно, не всі працівники, але задіяні. І все ж таки надіємося, що вернеться електротранспорт на вулиці міста Житомира.
Тобто частина працівників вона переведена за власний рахунок, так?
Ні, за власний рахунок ще не переведено, але зменшення заробітної плати, да, буде.
Угу. Знову Вадим, а якщо і далі будуть проблеми з електрикою, чого чекати, мені не зовсім підходять приватники. Ну, приватне таксі, я так розумію. Ось більше людей все ж таки влаштовує або електротранспорт, або комунальний транспорт.
Ну, на жаль, я хотів би сказати Вадиму, я думаю, він бачить ситуацію, яка зараз на території України, і тут уже немає вибору, підходить більше або не підходить. Ми виходимо з того, що у нас є, і на сьогоднішній день ми робимо все можливе для того, щоб наш пасажир міг рухатись. Мені теж хотілося б, щоб електротранспорт повернувся на вулиці нашого міста, і, повірте, я впевнений, що наші енергетики все для цього роблять.
Громадський транспорт без кондукторів, до цього йде Житомир, вже неодноразово анонсували перехід до такої системи роботи. Повна відмова від кондукторів, вона планувалася вже давно і декілька разів переносилася. Ось раніше планували вересень, жовтень і так далі. За останні такі дані було, що скорочення кондукторів очікується на четвертий квартал. Чи означає це, що після поновлення роботи електротранспорту службу кондукторів скоротять повністю, і ми вже будемо їздити в тролейбусах без кондукторів?
Мені хотілося б дуже, щоб наш пасажир був свідомий і взагалі відмінити і службу контроля, і службу кондукторів, щоб всі користувалися електронним квитком, найдешевшим способом, найзручнішим способом розрахунку в електротранспорті. І якби не ситуація, якби не 24 лютого, я думаю, ми все зробили для того, щоб в цьому році перейти, уйти від служби взагалі кондукторів, трохи збільшити службу контроля і максимально все-таки розраховуватись. Є міста в Україні, які взагалі відійшли від готівки, немає можливості розрахувати готівки, тільки електронним квитком або QR. Тому ми йдемо до цього. Давайте дочекаємося відновлення електротранспорту, тоді вже будемо приймати такі рішення.
Ось потрібен кондуктор чи ні, думки житомирян вони різні, хтось за, хтось проти, але от скорочення служби кондукторів, воно створює незручності для водіїв. Про це говорять і в комунальному підприємстві Житомирське ТТУ. Та й самі водії не приховують, що їм дещо незручно розраховувати пасажирів і слідкувати за дорогою.
Як тут можна буде вирішити питання? Повністю людей перевести на безготівковий розрахунок? Чи можна це буде зробити?
Ні, в будь-якому випадку ми це будемо робити, тому що, ну, як показує досвід країн Європи, весь пасажир заходить тільки через передні двері, да? І весь пасажир розраховується або проїзним квитком, або валідується, або не валідується, як, наприклад, в Польщі проїзні квитки, які може перевірити тільки контролер, коли заходить. Тобто, і немає у них потреби підходити взагалі до валідатора, він один раз його вводить в дію і на протязі місяця може спокійно користуватися. Тому ми розуміємо, що це незручності водіїв. Для того і робився цей розрив 4 гривні за один квиток, тому що при розрахунку електронним квитком в тролейбусі у нас 6 гривень, при розрахунку готівкою 10 гривень. Тобто я думаю, що люди все ж таки почнуть економити і будуть переходити на...
Разом з тим ми говоримо, що пальне в ціні додає, чи можна очікувати найближчим часом все ж таки знову підвищення ціни на проїзд?
Мені б цього дуже не хотілося би, але єдиний шанс на сьогоднішній день, якщо давайте бути відвертими, це наші пільгові категорії, як це не прискорбно звучить, але поки діють обмеження щодо пільгових категорій, я думаю, ми не будемо піднімати вартість проїзду.
Скільки сьогодні налічує людей служба контролю і чи достатньо їх?
Їх було достатньо, і зараз достатньо, їх 26 чоловік. Ми повинні були ще 10 взяти на роботу за останній квартал, при цьому паралельно вивести службу кондукторів. Ну, ніяких кроків зараз не робимо. Додатково працівників служби контролю ми не беремо на комунальне підприємство «Житомиртранспорт». Але в цей час, ну, по крайній мірі, до минулого тижня ми не планували звільняти на останній квартал і кондукторів, залишити їх невелику кількість. Нагадаю, що у нас їх було 192, зараз залишилось 74. І зараз будемо приймати якісь рішення.
Ну і наскільки ефективно працює служба контролю, до речі, скільки порушників виявляють?
Я вважаю, що досить ефективно, тому що основна мета все ж таки не виявити порушників, да, а зробити так, що пасажир наш бачить, що дійсно контроль є на лінії, контроль працює, і кожен пасажир повинен їхати з квитком.
Хочу нагадати нашим слухачам, що про особливості роботи громадського транспорту Житомира в умовах дефіциту електроенергії сьогодні говоримо з Олександром Шевчуком, заступником Житомирського міського голови. У студії працюю я, Ірина Самарцева. Тим слухачам, які слухають нас в FM-діапазоні, бажаю вдалого дня, лише позитивних новин з фронту і мирного неба над головою. А ми ж можемо продовжити наше спілкування на сторінці у Ютубі. Що ж, продовжуємо спілкування. Хочеться говорити ще про коректність, етичність та людяність контролерів. Я так думаю, що ви читали допис від Тетяни Білковської, яка написала 29 вересня о 20:41, як вартість моєї поїздки зросла в 20 разів. Це про людину, яка Має групу інвалідності і, зайшовши на одній зупинці з контролером, ну, не встигла проплатити на момент початку руху тролейбуса. Хочу дещо зачитати з цього допису. Зайшла на передні двері, так мені було зручніше. Переді мною стояла купка студентів, до терміналу для оплати одразу ринулись, аби розрахуватись банківською карткою. Було досить непросто для мене із вродженим ДЦП. Контролер, яка, вочевидь, зайшла разом зі мною, адже тролейбус тільки рушив, попросила пред'явити квиток. А я, звісно, продовжуючи копатися в сумці, ще не встигла дійти до валідатора, прикріпленого на поручнях середнього майданчика. Відповідно, намагалась їй пояснити. Ну і сталося так, що все ж таки з неї вимагали штраф, вона цей штраф заплатила. Ось прокоментуйте, будь ласка, коли проїзд вважається неоплаченим, як довго від зупинки до зупинки не завжди можна, наприклад, встигнути проплатити, якщо ти заходиш не на ті двері, де знаходиться валідатор. От такі моменти якось обговорюються з...
Звичайно, давайте я спочатку прокоментую. Я читав цей допис, да, і насправді спочатку мені було дуже прикро за роботу контролерів. Ми збирали і керівника служби, і керівника підприємства, в якому працює ця служба, і провели розслідування, і є особи, які на сьогоднішній день з інших сторін, які теж приймали участь зараз в цьому процесі визначення все ж таки, хто був прав. І ми прийшли до висновку, надали зараз відео з бодікамер, надали відео зараз з салону. І я вам хочу сказати, що трошки не так, як пишуть в дописі. Тому ми вже це неодноразово з цим зіштовхуємося, тому практично у всіх приватних перевізників комунальному, це зрозуміло, зараз вже стоять камери, якими можна подивитися і визначити все ж таки достовірність деяких даних. В даному випадку наш пасажир не показала посвідчення, да, не пред'явила те, що вона має групу інвалідності на той момент. Вона сіла на зупинки вулиці Театральної, а контролер до неї підійшла вже на зупинки Леха Качинського. Тому давайте трошки будемо...
Тобто, якщо пишете дописи, то треба писати так, як воно є, да, і все ж таки камери дають можливість вирішити ось ці такі моменти. Але все ж таки, якби були ось такі моменти, давайте припустимо.
Звичайно, повірте, контролера є чітка інструкція, є посадова інструкція, є інструкція, як відпрацьовувати. Контролер, коли сідає на зупинці, він не буде сразу же в той же час починати з того, що перевіряти квиток на наявність оплаченого. Він все-таки дає час для того, щоб всі пасажири розрахувались. І контролеру дуже видно, хто має бажання розрахуватись, да, хто просто сів і їде.
Тому я все-таки не зневажав би на роботу контроля. Да, можуть бути поодинокі випадки, я думаю, що винні будуть покарані, але ми повинні розуміти, що місто на сьогоднішній день бере кредити, місто вкладає кошти, місто оновлює електротранспорт. І робить все до цього можливо. На сьогоднішній день це величезні кредити, це 10 мільйонів євро, і з цим курсом ми зараз вже практично 2/3 загасили і хочемо загасити ще один транш для того, щоб не переплачувати потім набагато раз більше. Тому ми повинні це все як пасажири розуміти, що якщо ми не будемо оплачувати проїзд і так, який на сьогоднішній день не покриває всі витрати, то нам прийдеться, ну, вибачте, погіршувати наш рухомий склад або недостатньо коштів вкладати. Це все-таки рівень зменшення збитковості нашого комунального підприємства в першу чергу.
І в нас є запитання від Олени. Кондуктор працював один, а контролери ходять по двоє. Якось їхала з Лесі до Смолянки, то контролери двічі перевіряли квиток, чи потрібна така кількість контролерів.
Ну, не готовий зараз так прокоментувати, чому їх зайшло двоє на лінію. Вони
До речі, я також завжди помічаю, що по двоє заходять.
Так, я теж помічаю, їх видно, вони в таких фіолетових ну, рубашках, так, фірмовий одяг.
Угу.
Ну, напевно, щоб уникнути контакту, зробити швидше перевірку та перейти на інший транспорт.
Ще запитання від Олега. В 19-й маршрутці водій зробив зауваження, що я відірвав цілу ленту попередніх проплат, аби взяти свій квиток. Сказав, навіщо я це роблю, коли контролери будуть перевіряти квитки і в приватних маршрутках.
Контролери будуть перевіряти квитки в приватних маршрутках, але коли ви самі хочете обірвати ленту, я все ж таки попросив би водія це зробити і видати вам ваш квиток. Оскільки в той момент, коли ви готові відірвати ленту, можливо, ви її там потягнете, ще щось, або зажується лента, ну, може бути якась технічна проблема, і пасажир після цього вийде і піде, а інший не зможе отримати квиток і розрахуватися валідатором. Тому є водій, є валідатор, можна попросити свій квиток, і я думаю, що ні один водій не відкаже.
До речі, я також, коли їду приватним транспортом, бачу завжди, що ось ці ленти такі довжелезні, водії не видають квитки.
Пасажири не беруть квитки. Давайте почнемо з цього, що квиток – це наша страховка з вами, що ми користуємося цим транспортом, ми оплатили його і ми маємо право на те, що ми їдемо з пункту А, з пункту Б.
Угу. Тобто треба вимагати свій квиток.
Тобто пасажир повинен, водію не потрібні ці квитки. Він, ну, якщо ми бачимо цю ленту, йому нема куди їх складати. А от пасажиру треба квиток.
От ми сказали, що 26 контролерів, вони сьогодні перевіряють лише комунальний транспорт. Чи вистачить ось такої, плюс 10, ви сказали, що збиралися взяти, тут 36 контролерів на маршрутах приватних і комунальних. Чи вистачить контролю за транспортом в місті Житомирі?
Я ще раз повторюсь, все ж таки мета взагалі, щоб у нас не було служби контролю і покладатись на свідомість нашого пасажира за те, що він оплатить проїзд в транспорті.
Угу. Що ж, дякую, що прийшли до нас в студію, розповіли про те, якими є сьогодні особливості роботи громадського транспорту в Житомирі в умовах дефіциту електроенергії. Будемо сподіватися, що якомога найближчим часом все ж таки електротранспорт з'явиться на вулицях нашого міста і в громадян буде можливість в пільгових категоріях з 10 до 16 години все ж таки їздити безкоштовно. А сьогодні маємо те, що маємо. Ось такими є умови і реалії нашого життя. У студії про це говорили з Олександром Шевчуком, заступником Житомирського міського голови. Працювала для вас Ірина Самарцева. Всім вдалого дня. До побачення.
Дякую.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.